Анатолій Щербань займається колекціонуванням, скільки себе пам'ятає. Спочатку це були поштові марки, потім – монети.
Спочатку збиралися якісь речі, пов'язані з війною, які валялися в нас на кожному кроці. А коли я потрапив в Опішню, столицю українського гончарства, я не міг не почати збирати опішнянську кераміку.
До свого захоплення пан Анатолій залучив і дружину. Разом подружжя має чималу колекцію різноманітних керамічних баранців та коників. Із Опішного на виставку у Полтаву вони привезли лише невелику частину свого родинного скарбу.
Ми ще раз на них подивилися новим поглядом. Ми втерли їм писочки, обличчя левикам, баранцям, коникам, оленикам, на них ще раз глянули, поставили їх на сонечко і зараз самі тішимося, любуємося і дивимося, невже це все наше.
Основу колекції складають керамічні вироби відомих опішнянських майстрів Івана Білика, Василя Омеляненка, Михайла Китриша. Для своїх власників ці коники та півники – справжні шедеври. Будь-яка кераміка потребує належного догляду, а подібні вироби – тим паче, говорить Олена Щербань.
Є певні труднощі в зберіганні, знову ж таки, потрібне приміщення, потрібен реставратор, потрібен екскурсовод, потрібен охоронець цього всього, потрібен хранилець. І це все, ці всі функції виконуємо ми з чоловіком, в тому числі транспортуємо, грузимо, реставруємо.
На відкритті виставки присутнім також презентували рекомендаційний показчик «Українське гончарство від ремесла до мистецтва», створений редакційно-видавничим відділом обласної бібліотеки.
Будь-хто може скористатись ними, переглянути його і звернутися безпосередньо з певної тематики гончарного промислу, розвитку гончарства, історії гончарства, технології виготовлення різного посуду.